Україна як полігон для випробувань новітнього іноземного озброєння. Із такою пропозицією для наших закордонних партнерів виступили у фонді інвестицій та технологій Brave One. Мінцифру та Міноборони вже створили онлайн-платформу, де іноземні розробники можуть подати заявку на тестування своїх розробок в Україні. Програма так і називається «Test in Ukraine». Її автори кажуть, виробники зможуть тестувати продукти безпосередньо в Україні або довірити тестування фахівцям Brave One. Йдеться про новітні типи зброї: БПЛА, наземні роботизовані комплекси, водні дрони, реби та продукти зі штучним інтелектом. Ці види озброєння вже завдають окупантам втрат. Минулої доби на фронті російсько-української війни відбулося 180 боєзіткнень. Це свіжі дані від Генерального штабу ЗСУ. Третина боїв точилася на Покровському відтинку. За цей рік російська армія захопила українську територію розміром із герцогство Люксембург, тобто понад 2,5 тисячі квадратних кілометрів. І поки що окупанти, так би мовити, випереджають темпи захоплення порівняно з минулим 2024 роком.